Олена сиділа на стільці з підігнутими ногами. Її очі пробігали по рядках книги, яку вона отримала на новій роботі. На жаль, це не був роман, підходящий для п'ятничного вечора з келихом червоного напівсолодкого вина, а чергова психологічна книга. Цього разу автором був німецький психотерапевт, який стверджував, що багато проблем дорослих людей мають своє коріння в дитинстві. Олена погоджувалася з ним. Порушення та травми дитинства не зникають безслідно, а зростають разом з людиною. Вони накладають відбиток на все, на особисті стосунки, кар'єру, а іноді навіть викликають хвороби. Олена, яка часто мала справу з такими травмами, читала книгу з цікавістю. Вона сподівалася знайти в ній ключі до душ хоча б деяких людей, які телефонували їй і просили допомоги. Протягом 3 місяців вона працювала операторкою психологічної гарячої лінії для дітей, підлітків і їхніх батьків. Звичайно, коли Олена вступала на факультет психології, вона мріяла про інше. У фантазіях студентки міцно вкорінився образ психолога, який сидить у просторому, розкішному кабінеті, одягнений у костюм, а за його спиною панорамні вікна з видом на мегаполіс. У кабінеті є м'який диван для пацієнта, звичайно, зроблений зі справжньої шкіри. А сам психолог сидить і записує свої думки в блокнот, щоб поставити діагноз. Реальність була іншою. Олена не поспішала отримати запрошення до кабінету. Їй потрібно було отримати професійний досвід, щоб почати свою кар'єру. Єдиним місцем, яке вона знайшла у своєму місті, була гаряча лінія довіри. Не всіх брали на роботу, але Олена потрапила на стажування під час студентських років. 10 чергувань по 6 годин, включаючи нічні зміни. Кандидатка була прийнята. Кімната, до якої призначили Олену, була дуже тісною. Вона не носила костюма, тому що не було грошей на його покупку. А людину, з якою вона розмовляла, не цікавило, що на ній одягнуто. Робота була важкою. Олена намагалася зберігати професіоналізм, але іноді було важко відірватися. Батьки дзвонили їй із запитаннями, що їх турбували. Моя дитина почала поводитися інакше. Я не впізнаю його. Що, якщо він у щось вплутався? Запитували Олену. Мій син перестав бути слухняним, скаржилися інші. Моя дочка завагітніла, хтось схлипував у телефонну трубку. Іноді дзвонили діти та підлітки.
Деякі з них дуріли, хихикали в трубку, підбурювані друзями. Вони задавали дурні запитання або розігрували неіснуючу трагедію. Інші плакали. Хтось плакав через нещасливий роман, який здавався всесвітньою трагедією в їхні шкільні роки. Інші боялися повернутися додому і зізнатися батькам, що отримали двійку. Деякі були жертвами булінгу в школі і могли поділитися цим тільки з Оленою. Старші діти були гноблені власними батьками, змушені обирати майбутнє, якого не хотіли. Так сталося з дівчинкою, яка часто дзвонила Олені. «Мої батьки – лікарі», – схлипувала учениця однієї з престижних шкіл. І мама, і тато, і навіть дідусь були лікарями. А я боюся виду крові, все це мені огидно. Хочу бути художником, але мама викинула всі мої фарби, полотна, навіть мольберт, який подарували друзі. Вона кричала, що художник ніколи не заробить на хліб. Олена вислуховувала всіх, дозволяла кричати, плакати, жартувати, сердитися і сміятися. Ну і, звичайно, мовчати. Вона допомагала, давала поради, намагалася вгамувати біль серця і направити на правильний шлях. Олена іноді ставала соломинкою для потопаючого. Наприклад, коли нещодавно сталася критична ситуація, їй вдалося знайти адресу того, хто телефонував, і викликати швидку допомогу. Лікарі встигли вчасно і врятували життя. Зараз у неї був вихідний день. Однак думки про людей, з якими вона розмовляла, все ще крутилися в її голові. Навіть книга не допомогла відволіктися. Дівчина позіхнула і поглянула на свій фітнес-годинник, усвідомлюючи, що вона перевищила ліміт часу. Вона заклала закладку на місці, де зупинилася, і повернула книгу назад на купу її паперових аналогів. Олена задумливо подивилася на солідний пагорб книжок, які вона читала. Якщо вірити Ганні, ці книги могли вести в депресію. Основні області сучасної психотерапії – діагностика, психоаналітичний підхід, встановлення контакту під час першої консультації з пацієнтом. Всі ці назви сяяли на книжкових полицях. Олена повернула голову у напрямку кімнати, що належала дівчині. Там також, на нічному столику біля ліжка, лежала купа книжок. Тільки назви були інші. Бунтівниця для шефа, бунтівниця для тирана і, о жах, дівчина для монстра. Це не назви, це діагнози, пробурмотіла Олена під ніс. Романтизація шкідливих і нездорових стосунків. Дівчина подивилася на читачку цього шедевру, яка сиділа на килимку для йоги в кривій позі лотоса. Катерина ворушила губами, але не чула слів Олени. На голові психолога були великі срібні навушники, які вона позичила у своєї сусідки.
Власне, вона їх надягла не для того, щоб слухати музику під час читання, а щоб сховатися від Катерини. Як тільки дівчина знімала захист від звуків, її свідомість миттєво проникали мантри й афірмації, які її сусідка щедро скеровувала або в стелю, або в простір. «Я заслуговую на успіх», – говорила вона чітко і виразно. «Я притягую до свого життя позитивні події та добрих людей. Я маю всі ресурси, необхідні для досягнення своїх цілей. Я готую вечерю і мию посуд сьогодні, твоя черга», – сказала Олена. «Що скажеш на мантру? Може, спрацює». Катерина вагалася, відкрила одне око і з незадоволенням подивилася на подругу. Вони були протилежностями, які дивом уживалися в однокімнатній квартирі. Це афірмація успіху. Так, до речі, єдина річ, яка допомагає досягти успіху, це важка праця. Олена намагалася зруйнувати рожеві замки своєї подруги. Ти психолог, ти мусиш так говорити. Подруга надула губи, до яких косметолог додала ще 1 мілілітр філеру. Є така блогерка, яка теж психолог, і вона радить тобі думати позитивно. Ти плутаєш поняття психології, психолого. Дівчина відрізала зневажливо. Ти не знаєш, що скільки б ти не говорила про халву, вона не стане солодшою в твоїх устах. Афірмації спрацюють лише тоді, коли ти працюєш над собою, а не чешеш язиком. Олена була противницею таких методів самообману, вірячи, що повторення не є матір'ю навчання, а батьком забуття. Листівки з побажаннями, афірмації та інші модні речі, які розміщували блогери і рекламували коучі й інфлюенсери, дратували Олену. Вона злилася на те, що ці люди, не маючи освіти, уявляли себе психологами. Даремно я кілька років ламала зуби об граніт науки, адже достатньо було створити гарний профіль у соціальних мережах і додати гордий напис «Психолог» у капелюсі. Олена пробурмотіла подумки. Пізніше разом із подругою вони приготували легку вечерю, тому що афірмація Олени не спрацювала. Ще один камінчик у город прихильників повторення вимовлених фраз. Слухай, як там клієнтка, дівчина, яка мріє стати художницею? Катерина нагадала, наколюючи огірок на виделку. Давно не дзвонила, сподіваюся, що все добре. Зараз час іспитів. Не можеш дізнатися. Ви не спілкуєтесь поза роботою. Ні за яких обставин не можна зустрічатися зі своїми клієнтами, Олена відрецитувала завчений текст таке правило. Буває, що справа закінчується погано для операторів, знаєш. Катерина замислено кивнула, жуючи смачний огірок. Не розумію, навіщо тобі це, зітхнула її подруга.
Звичайно, це благородна робота, але невдячна. Принаймні, тобі нормально платять, а ти просиш Всесвіт дати мені нову роботу. Катерина насупилася. Олена пирхнула, потім позіхнула і знизила плечима. Ти спиш вдень, правда? Мені теж варто почати. Поруч з нами живе кілька молодих кретинів, які завжди слухають музику вночі, сказала її подруга, відсуваючи порожню тарілку. Я взагалі не можу спати. А ця музика така ідіотська, б'є по мозку. Там-там-та-та-та-та-та. Дівчина наспівала мелодію пальцями на столі. Олена знизила плечима. У неї не було проблем зі сном. Робота її виснажувала. Тим більше, що після нічної зміни вона часто спала вдень. Вихідні минули дуже швидко. Олена ледве встигла зробити те, що накопичилося, перш ніж знову опинилася біля телефону. Вона відрегулювала навушники та мікрофон, коли пролунав дзвінок. «Привіт, гаряча лінія, слухаю», – почала Олена, дотримуючись звичайного алгоритму. Однак ніхто їй не відповів. Таке траплялося раніше. Люди боялися зробити перший крок і відкрити свою душу. «Почекаю, поки ти зберешся з думками», – сказала Олена. Пролунало лише конвульсивне зітхання і якийсь шелест у слухавці, ніби співрозмовник перегортав сторінки. Коли тиша затяглася, Олена спробувала знову налагодити контакт. «Мене звати Олена», – представилася вона невидимому співрозмовнику. «Хочу сказати тобі, що все, про що ми будемо говорити, є конфіденційним. Ти можеш довіритися мені. Я розумію, що іноді важко почати розмову, але, можливо, після розмови тобі стане легше. Ми можемо спробувати разом знайти рішення. Розумієш мене?» Чергове нервове зітхання, а потім тихий, тонкий і тремтячий голос. «Мене звати Світлана. Мені 13 років», – прошепотіла дівчина. Олена кивнула, її серце почало битися сильніше. Голос дитини був повен страху і болю. «Привіт, Світлано», – почала Олена ще раз. «Скажи», але вона не встигла продовжити. У слухавці пролунав тріск, ніби хтось ударив її об стіл. Олена скривилася від звуку, який вдарив по її барабанних перетинках. «Світлано», – крикнула вона, боячись за дівчину. Однак її голосу більше не було чути. У слухавці лунав лише сигнал, звуки пісні.
Потім щось загуркотіло, ніби відчинилися двері. «Світлано, з ким ти розмовляєш?» Пролунав чоловічий голос. Потім Олена почула дзвінок. Дівчина дивилася перед собою, намагаючись зрозуміти, що сталося. Це не було схоже на типовий жарт, незважаючи на пісні у фоновому режимі. Її мозок миттєво почав придумувати страшні сценарії, яким вона не мала часу запобігти. Однак психолог не могла довго про це думати, тому що телефон задзвонив знову. Піднімаючи слухавку, Олена сподівалася почути голос дівчини, але це була вчителька, яка не могла впоратися з неслухняним класом. Наступна зміна Олени тривала всю ніч. Її колега Тарас, звільняючись з роботи, скаржився. Постійні дзвінки і тиша, а потім вони кладуть трубку. Люди не дзвонять, щоб замовити піцу. Пробурмотіла Олена, згадуючи вчорашній дивний дзвінок. Потрібно мати багато сміливості, щоб хоча б сказати слово на гарячій лінії. Тарас почухав потилицю, глянув на Олену і вийшов з тісної кімнати. Дівчина сіла на стілець, чекаючи на дзвінок. Довго чекати не довелося. «Привіт. Ти подзвонила на гарячу лінію, слухаю тебе», – сказав психолог. Важкий видих і шелест сторінок, від якого по спині дівчини побігли мурашки. Вона мовчала кілька секунд, потім вигукнула. «Світлано». Їй відповіла тиша. Дівчина вкусила себе за язик і картала себе за те, що допустила помилку. Вона вчинила непрофесійно. Але перш ніж вона встигла виправитися, пролунав невнятний голос. «Привіт. Я дзвонила вчора і кілька разів сьогодні, але трубку взяв чоловік. Я не хотіла розмовляти з чоловіком», зізналася дівчина. Олена закрила очі, відчуваючи полегшення. Що б не сталося зі Світланою, з нею все було гаразд. Принаймні на цю мить. Олена посміхнулася, усвідомлюючи, що дівчина цього не побачить, але відчує. «Рада, що ти знову подзвонила. Розкажи, про що хотіла поговорити». «Знаєш, я просто хочу з кимось поговорити», – сказала дівчина, вагаючись. «У мене немає друзів, і мами теж. Вона померла рік тому. Просто хотіла трохи поспілкуватися». Чудова ідея, підтримала свою співрозмовницю Олена. Вона розуміла, що причини її дзвінка можуть бути різними. Самотність, типова для підлітків у її віці, мобінг, цькування, бо Світлана зізналася, що у неї немає друзів, біль від втрати мами. Однак Олена не питала про причину прямо, а намагалася обережно оцінити ситуацію. «Розкажеш мені щось про себе?»
Запитала вона. Під час розмови Світлана ставала все більш відкритою. Кілька разів вони навіть разом сміялися з жартів дівчини. Вона виявилася дуже цікавою. Вчилася в школі, любила книги, мріяла стати журналісткою. Виявилося, що вона жила з відчимом, але не хотіла про нього говорити. І одного дня, коли Олена знову намагалася проникнути в її душу, дівчина сказала, яке це має значення. Що б я не сказала, дорослі завжди вірять їм. Навіть мама мені не вірила. У певний момент голос Світлани урвався різко. Він став неспокійним. Потім знову зазвучала музика. «Мій відчим тут», – прошепотіла вона. «Можу я зателефонувати ще?» Але перш ніж Олена встигла відповісти, пролунав тріск, а потім слухавку поклали. Сигнальний звук. Олена видихнула і на мить задумалася. Музика здалася їй смутно знайомою. Вона вирішила, що чує її вдруге. Можливо, у Світлани були проблеми з відчимом. Подумала вона. Відтоді Світлана почала часто дзвонити Олені. Психологу здавалося, що дівчина стала веселішою, але вона не могла знайти справжню причину цих дзвінків. На запитання, чи замішаний у справі відчим, Світлана мовчала. Потім повторювала: «У мене немає проблем. Просто мені дуже сумно без друзів. Мені подобається з вами розмовляти». Олена нарешті повідомила Світлані свій розклад, щоб вона могла дзвонити у будь-який час. Олена була стривожена цією ситуацією. Вона відчувала на власній шкурі, що підліток має проблеми. Вона намагалася заспокоїтися, розмовляючи з Світланою, як людина, яка намагається набрати повітря, щоб наповнити ним легені перед стрибком у холодну воду. Одного дня Світлана подзвонила і з певним обуренням і гнівом сказала: «Ти чула, що існує сигнал допомоги?» «Так», – відповіла Олена, кривлячись. «Якщо витягнеш руку і піднімеш великий палець, а решту пальців згорнеш у кулак, отримаєш жест, який означає, що людина потребує допомоги. Знаєш, це не працює», – кинула в телефон Світлана, упустивши його. Нічого не працює. Відтоді Світлана більше не дзвонила. Може, соромиться, припустила Олена ввечері, коли у неї був вихідний. Вона вийшла з душу і, розчісуючи мокре волосся, сіла на ліжко подруги. Катерина тим часом метушилася по кімнаті, готуючись до побачення. Може, вона дійсно хотіла просто поговорити і попліткувати. Адже вона хоче стати письменницею, тож її цікавлять різні речі. Це інтригує, дівчина злегка знизила плечима, наносячи рожевий блиск на пухкі губи. Журналістка, поправила її Олена, відкладаючи гребінець. Неважливо.
Як я виглядаю?» Вона повернулася, показуючи подрузі білу сукню. «Виглядаєш на всі сто», – заспокоїла подругу Олена. Катерина розвіла усмішкою. «Я не приїду на ніч. Можеш спати на моєму ліжку. Хребет тобі подякує», – порадила дівчина, чиї батьки подарували їй матрац, який на чорному ринку коштував як нирка. Дуже щедро. Ризикну, Олена усміхнулася, падаючи на ліжко. Катерина поцілувала сусідку в щоку і вибігла з квартири. Олена тільки зітхнула, усвідомивши, що цей вечір вона проведе, як завжди, з книжками або серіалами. Іноді вона заздрила подрузі за її легкість і здатність не брати в голову нічого важчого, ніж гороскопи. «Може, мені теж варто почати читати афірмації», – пробурмотіла Олена, витираючи липкий блиск із щоки. Ще одним недоліком роботи на гарячій лінії був нестабільний графік. Тепер Олені вдалося проспати день, тож на неї чекала безсонна ніч. Дівчина вімкнула серіал на ноутбуці і заварила собі величезну чашку чаю. Вдихнувши приємний аромат, Олена подула на чай, але не встигла зробити ковток. За стіною біля ліжка її подруги зазвучала музика. Вона звучала так виразно, ніби хтось приставив колонку до стіни. Про це й говорила Катерина. Олена закотила очі і зменшила гучність ноутбука, щоб сусіди їй не заважали. Але це все одно заважало їй зосередитися на діалогах головних героїв, тільки шум не був проблемою, а щось більше. Олена насупилася, відчувши тривогу в душі, а потім її очі широко розкрилися. Дівчина зітхнула. «Ні, це неможливо», – вигукнула Олена. Чашка в її руках затремтіла, і гарячий напій розлився на штани і ліжко подруги. Олена зашипіла від болю, підстрибнувши. Вона встигла подумати, що Катерина буде незадоволена, але тоді думки про подругу, навіть про власні опіки, відійшли на другий план разом із звуками мелодії, яку вона вже чула. Вона повторила пошепки, і звук її власного голосу викликав мурашки на її руках. Вона пам'ятала, як Катерина скаржилася на цей мотив. Тоді вона вперше його почула. Не в телефонній слухавці, а від подруги, яка вистукувала його пальцями по столу. Олена знову кинулася на ліжко і притиснула вухо до стіни. Мелодія звучала і звучала, доводячи її до божевілля. Нічого іншого не було чути. У Олени задзвеніло у вухах. Вона згадала голос Світлани, її веселий сміх, який закінчувався, коли починалася музика. Вона також пам'ятала, що їй заборонено бачитися з тими, хто дзвонив. Таке було правило.
Не думаючи про наслідки, Олена поспішно залишила квартиру. Джерело звуку знаходилося в сусідніх дверях. Тільки коли запихана Олена піднялася на третій поверх і постукала, вона подумала, як безглуздо виглядає. У піжамі. З плямою від чаю на штанях, з мокрим волоссям і переляканим поглядом в очах. Ой! І що вона скаже? Дівчина швидко придумала виправдання на шум. Музика затихла. Олена почула кроки і спробувала вгамувати тремтіння. Вона не могла тут бути. Вона усвідомила, що могла помилитися або сплутати музику. Вона надто довго думала про Світлану, тому це їй здалося. Але Олена не могла просто лежати в кімнаті, слухаючи мелодію. Двері відчинив чоловік. Він був на дві голови вищий за Олену, що зробило ситуацію ще більш жахливою. «Що ти хочеш? Ти бачила, котра година?» Він подивився на дівчину. Олена проковтнула, збираючись із силами. Саме про це я хотіла запитати. Ти бачила, котра година? Ти весь час вмикаєш музику. Неможливо спати. Вибач, він усміхнувся. Візьму до уваги. Чоловік хотів закрити двері, але Олена завадила йому, виставивши ногу. Чоловік у шоці витріщився на неї. Олена облизала губи і продовжила. Раз уже я тут, я давно хотіла з тобою побачитися. Я твоя нова сусідка, у тебе є дочка, правда? Світлана знову щось накоїла. Ну, давай, пробурмотів він. У Олени запаморочилося в голові. Так, це була Світлана. Ні, поспішно вигукнула Олена. Чи можеш ти зателефонувати їй? Я хотіла запитати про місцеву школу, бачила її з портфелем. Більше ні в кого спитати. Хочу, щоб моя сестра туди потрапила. Зараз. Сусід запитав з докором. Так, прошу, щоб мене не ганяли по поверхах даремно. Світлана намагалася зобразити милу усмішку. Зроби мені послугу, і я не буду скаржитися на гучну музику. Вона відчайдушно моргнула, перевтілившись у Катерину на побаченні. Чоловік подивився на неї з-під брів, а потім крикнув: «Світлано!». Він пішов до іншої кімнати. Туди зайшла сусідка. Через кілька хвилин у коридор вийшла здивована, навіть налякана дівчина. Худа і бліда. Вона дивилася на Олену, що застигла на порозі, не розуміючи. За її спиною, склавши руки на грудях, стояв вітчим. Олена, дивлячись тільки в очі Світлани, проковтнула. «Привіт», – прошепотіла вона і повільно, піднявши руку, показала долоню. Її пальці тремтіли.
Олена не могла їх заспокоїти. «Мене звати Олена», – додала вона. Дівчина повільно притиснула великий палець до долоні, а потім стиснула його іншими пальцями. Міжнародний сигнал допомоги. Обличчя Світлани витяглося, рот відкрився, а губи затремтіли. В очах підлітка з'явилися сльози. Вона підняла руку, а потім стиснула великий палець так само. Її рука тремтіла сильніше, ніж рука психолога. «Привіт. Мене звати Світлана», – прошепотіла дівчина. Відчим Іван не встиг зрозуміти, що сталося. Через кілька годин замість дивного сусіда до нього приїхала поліція. Дівчину забрали. Вона зізналася, що після смерті матері відчим збирався зробити з неї нову дружину. З якоїсь причини він чекав її 14-річчя, ніби отримання паспорта розв'язало йому руки. Тільки, на щастя, не дочекався. День народження Світлани мав бути через місяць. Коли мама ще була жива, він робив різні речі. Хотів, щоб я сідала йому на коліна, хоча мені було соромно. Говорив різні речі. Я розповіла мамі, але вона вдарила мене. Сказала, що я брешу. Сказала, щоб я тримала язик за зубами, щоб їх не ганьбити. Кричала, що їй соромно за мене. Потім вона захворіла і на якийсь час зупинилася. Дівчина зізналася. А останнім часом він почав приходити до моєї кімнати. Вмикав платівку, змушував танцювати. Іноді заплітав мені коси і гладив по спині. Постійно змушував сідати на коліна. Сказав, що чекає на особливий випадок, щоб я залишилася з ним назавжди, відкритою. Світлані вдалося стати журналісткою і займатися художніми темами. Цього разу Світлана написала про художницю, яка відкривала свою виставку, навіть взяла в неї інтерв'ю. «Знаєш, уся моя родина складається з медиків, навіть мій дідусь був лікарем», розповідала художниця. Вони були проти мого вибору, викинули фарби і пензлі. Але одного разу я подзвонила на гарячу лінію і зрозуміла, що я незалежна людина. Мої бажання не є порожнім звуком, я багато плакала, але й багато чого зрозуміла. Загалом, краще плакати у психолога, ніж хихотіти у психіатра. Олена майже подавилася кавою, потім весело і радісно засміялася. На її віях з'явилися сльози, коли вона впізнала дівчину і нарешті зрозуміла, як склалася її доля. У цю секунду Олена усвідомила, що робота на гарячій лінії довіри була найважчою, але й найпрекраснішою роботою в її житті. Вона була сповнена рішучості продовжувати свій